Карта побиту – це такий пластик, з яким ви можете набагато довше перебувати за кордоном. Якщо у вас є тільки такий закордонний паспорт, то, виїхавши з України на кордон, на кордоні відкривають паспорт, звіряють, чи ви подібна. Якщо ви підкачали трошки ботоксу, то можете мати затримку на кордоні. І пускають вас до Польщі тільки на дев'яносто днів. Ви повинні побути за кордоном дев'яносто днів і вісімдесят дев'ять на дев'яносто і вже бути в Україні. Тоді ви не порушуєте жодних законів. Номер два. Буває, що людина поїхала за кордон, маючи закордонний паспорт, взяла освячення свого роботодавця, роботодавець переслав їй освячення, вона пішла у Львові до консульства, звернулася до нас, ми зробили пакет документів, відправили в консульство, людині вклеїли візу. Візи я вам показати не можу, бо не маю готової. Це така от зелена штучка, це вклеєна віза. Показала. Добре, якщо віза, то ви можете перебувати терміном один рік. Навіть якщо в запрошенні вказано два роки, то все одно візу відкривають тільки на один рік. І з тим самим запрошенням, якщо ви там офіційно працюєте, можете відкривати ще один раз польську робочу візу. Номер три. Є люди, які перебралися до Польщі вже на дуже довгий період часу, і вони хочуть не їхати ні на дев'яносто днів, не хочуть ні на рік, вони хочуть бути довше. Вони подають своєму роботодавцю документи, роботодавець робить їм карту побиту. Карта побиту дійсна стільки, скільки вона дійсна. Оберніть на задню сторону, там є термін дії закінчення вашої карти. На передній стороні, а може на передній, в мене є Ем Ер Ге, я не маю карти побиту. Погляньте, до якого числа дійсна карта побиту. З тою картою вам потрібен тільки закордонний паспорт, карта, і ви навіть не ставлять печатки в паспорті. Вас пробивають як тимчасового поляка. Поляк має право перебувати в Польщі, ну, бо він громадянин, і ви з тою картою так само їздите. І ще це тільки після того, як почалась війна, дозволили українцям мати в телефоні Дію Пе Ель. Дія Пе Ель – це ваша електронна карта побиту. Вона виглядає інше. Я не знаю, не маю скачаного додатка, він мені злетів. М-обиватель. Це документи, з якими ви можете подорожувати до Польщі.